Tesla Model Y – це дійсно один з найкращих кросоверів сьогодення, які можна вибрати для себе саме в електричному виконанні. Ці автомобілі до нас ідуть зі Сполучених Штатів Америки, і ми можемо бачити їх з різними пошкодженнями. Потрібно обов'язково знати будову автомобіля і знати, куди можна брати пошкодження, куди ні. Я, наприклад, не рекомендую клієнтам брати пошкодження в ліве заднє крило. Справа в тому, що в нас тут знаходиться заряджальний порт, і таке пошкодження може бути досить болісним. По переднім пошкодженням автомобілі ремонтуються досить недорого і прогнозовано. Ну, звісно, якщо передній бампер не впирається в щиток. Якщо ж у нас невеличке легеньке пошкодження, то воно, в принципі, найдешевше ремонтується по автомобілю. Тому такі автомобілі з такими пошкодженнями можна рекомендувати брати. Та потрібно знати, що передня частина в кінці 2023 року йде повністю цілим литим коконом, так як і задня частина йде в цього автомобіля. Тобто до кінця 23-го тільки задня лита, а з кінця 23-го задня і передня лита. Що це мається на увазі? Поєднується у нас Tesla Model Y з декількох металів, які, бачите, ось тут у нас порозривало. Тобто у нас алюміній із залізом поєднується через з'єднання, через заклепку, а також спеціальним заводським клеєм. Є у нас в роботі для ремонту цих автомобілів як такі заклепки, так такий і клей, щоб відремонтувати потім цей автомобіль, і він був зроблений як по заводу. А мова йде саме про ось цю частину автомобіля, тому що ось саме вона у нас виливається і пресується на спеціальному пресі-компресорі на заводі. І відремонтувати її надзвичайно важко, тому що цей алюміній надзвичайно міцний, але він і надзвичайно крихкий і дуже погано зварюється. Тому при сильних пошкодженнях, наприклад, в задній частині або з кінця 2023 року в передній частині, ці автомобілі дуже важко потрібно буде ремонтувати. Але у нас є спеціальне обладнання, яке ми придбали для роботи з алюмінієм. Воно працює з усіма видами сплавів, тобто не просто алюміній, а там іде дюралюміній, силіціум алюміній в різних відсоткових співвідношеннях, і по кожній частині автомобіля це може бути різний метал. Так ось, наші майстри знають і вміють працювати з цими складними сплавами і з цими складними автомобілями. Тому, замовляючи авто із США з нами, ви отримуєте не просто професійний підбір на самих аукціонах, тобто від людей, які з досвідом роботи вже в підборі автомобілів більше 8 років, а ви і отримуєте комплексний якісний ремонт і відновлення, до речі, з гарантією якості і з досвідом роботи 15.